Деревій і тисячі шляхів вирішення ваших проблем. Одна з перших, найсильніших магічних рослин. Сильний оберіг. Це рослина-захисник. Потужно бореться із злом, яке може бути на вас направлене. Вона також є рослиною наміру, веде по вірному шляху, обхідними путями, намагаючись вас захистити. Націлена на добробут, достаток, родове щастя. Деревій також одним з перших приймає участь в обрядах на кохання, добрих, потужних, захисних обрядах на щасливе сімейне життя. З першої зірваної рослини я завжди роблю мотанку, дякуючи їй і висловлюючи прохання про допомогу, про сили, про знання. Колись.